Повномасштабне російське вторгнення в Україну двадцять другого року повністю перевернуло світ. Буквально світ став абсолютно інший, Україна стала абсолютно інша, Росія навіть абсолютно інша стала і сприймає, і Росію також почали по-іншому абсолютно сприймати. Загалом це перевернуло просто все. І очевидно, це перевернуло життя і загалом і сприймання однієї людини, Володимира Зеленського. Якщо до цього Володимир Зеленський це просто був, ну, був президентом України, так, то фактично зараз це найпопулярніша людина загалом в світі. Ну, тобто я не знаю людини, яка б не знала Зеленського. Мені здається, всі знають Зеленського зараз просто. І фактично зараз, в тому числі і Зеленський, і загалом Україна піднялися в авторитеті загалом в світовому суспільстві. Тобто тепер Україну сприймають як важливого гравця, з неї рахуються, і це є дуже важливо. І сьогодні, власне, хотів підняти таку тему, про яку не прийнято говорити поки що в нашому суспільстві, але це дуже важливо вже говорити про неї насправді. Це роль особистості в історії, це роль Володимира Зеленського в історії, власне. Яка вона ця роль? Якою будуть вивчати постать Зеленського через сто років, через двісті років? Якою вона, власне, буде? Чи будуть його обожнювати, чи будуть його прославляти, чи будуть йому ставити пам'ятники, пам'ятні дошки, міста на честь нього називати? Яким буде Зеленський в історії? Давайте сьогодні розберемося. Але перед початком відео хочу попросити саме тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. В Телеграмі я викладаю дуже важливу інформацію, там кожен божий день різноманітні історичні факти і так далі. Я думаю, це тобі, як любителю історії, буде дуже сильно цікаво. Тож переходь за посиланням в описі під цим відео та підписуйся. Ну і лайк можеш на це відео натиснути, я буду тобі дуже сильно вдячний. Так от, як сказав, двадцять четвертого лютого, в принципі, змінило все в історії України. Фактично, ми прокинулися зовсім в іншому світі, зовсім в іншій реальності, і в тому числі зовсім в іншій реальності прокинувся Володимир Зеленський. Якщо ми подивимося на його каденцію до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то, очевидно, там було дуже багато проблем, проколів. Спочатку, дійсно, коли він приходив, всі на нього надіялися, потім всі якось розчарувалися в тому, що його обрали, тому що, ну, будемо відверті, він не задовольняв всі очікування в суспільства. Суспільство очікувало, що прийде Зеленський, відразу все зміниться. А, очевидно, що багато чого не змінилося. Звичайно, його можна критикувати за багато провалів, очевидно, за багато провалів. Є за що, відверто будемо казати. Але двадцять четвертого лютого все змінило. Зеленський змінився в набагато іншу сторону. Подивимося, порівняємо загалом його в дев'ятнадцятому році, його дії, чи в двадцятому році, і в двадцять третьому році. Зовсім різні люди. Якщо раніше Зеленський, ну, відверто був там в деяких ситуаціях не сильно впевнений в собі, не зовсім правильно себе поводив коректно, то наразі це, ну, це просто інша людина вже. Інша людина з своєю ментальністю, своїм сприйняттям світу і так далі. До того ж, якщо ми візьмемо цей вже повномасштабний воєнний час, то Зеленський це проявляє якнайкраще. Я просто не знаю, як в інший час можна себе краще проявити. Людина буквально а, проводить просто геніальну і класну західну політику, абсолютно, за кордоном мається на увазі. Ну, тобто подивімося, завдяки в тому числі його зусиллям, скільки Україна отримає всяких боєприпасів, а, техніки і так далі. І без цього, будемо відверті, ми б не досягли таких би успіхів на фронті, які ми маємо зараз. Бо наша армія до двадцять четвертого лютого була набагато слабшою, ніж зараз вона є.
Наразі ми є набагато сильнішими, ніж ми були тоді. І це в тому числі заслуга Зеленського. Навряд чи я можу, звичайно, помилятися, але я припускаю, що якщо б у руля держави був би якийсь би інший президент, то, вочевидь, такими б успішними, такою б успішною західна кампанія не була. Західна політика мається на увазі. До того ж, Зеленський, що дуже важливо, він, якби, його внутрішній світ не змінився. Тобто він як, як був відкритою людиною, він відверто завжди був відкритою людиною, він ніколи не закривався. В нього, як йому закидують наразі, що він от авторитарний правитель, ну це смішно. Зараз це той самий Володимир Зеленський, який був там в дев'ятнадцятому році, мається на увазі за своїм внутрішнім світом. Він так само відкритий, він відкритий до людей, він дає регулярне інтерв'ю, він відкритий, він не стає як Путін, розумієте? Тобто він не закривається, він міг стати набагато холоднішим, закритішим, ну бо очевидно, він стільки стресу переживає, це, в принципі, було б логічно. Але ні, він все одно залишається людиною, людиною, і це дуже важливо, він не функція, він людина. І я думаю, саме в тому числі через це його багато хто поважає. До того ж, не забуваємо такий важливий насправді досить сильний аспект, як виїзд Зеленського на фронт. Він регулярно буває на фронті. Як в Бахмуті, я пам'ятаю, йшли реально просто жахливі бої в Бахмуті, а Зеленський туди приїхав. Ну і це дуже важливо. Це показує, що перша людина не боїться, а, на відміну від Путіна, так? Бо Путін ж, нагадаю, ні разу на фронті не був, на відміну від Зеленського. А, а по-друге, це показує те, що людині не пофіг. Людині не пофіг на те, як наші солдати себе почувають на фронті, які в них там умови. І він приїжджає, нагороджує їх там орденами, обдивляється все. І це дуже важливо. Це показує, що президенту не пофіг на своїх людей, не пофіг на солдат. І це показує те, що президент в тісному контакті з солдатами, що є дуже важливим в сучасному, тим паче, світі. Так от, коротко пройшлись по тому, що, власне, представляє з себе каденція Володимира Зеленського. А тепер поговоримо, власне, про те, що таке історія і як туди входять. По-перше, історія – це наука про людину або про все, що пов'язано так чи інакше з людиною в минулому. І щодо того, хто входить в історію, очевидно, в історію входять всі. Ну, тобто абсолютно кожна людина, абсолютно кожна людина, яка колись ходила на цьому світі, вона вже увійшла в історію. І її зможуть спокійно вивчати в майбутньому колись. Тебе, мене, Володимира Зеленського і ще будь-кого. Всі ці люди вже увійшли в історію, абсолютно. Тільки в когось будуть різні ролі, не більше. І когось будуть пам'ятати добре, когось гірше, когось взагалі не будуть пам'ятати. Загалом, ця війна, очевидно, перевернула все. Перевернула всю гру абсолютно. І в тому числі її будуть сприймати, ну, як такий прям Рубікон, як гіперважливий, як гіперважливу подію в історії незалежної України. І очевидно, що якщо ми в ній переможемо, якщо ми зуміємо вибити Росію з наших територій до кордонів дев'яносто першого року, то ця війна реально, ну, буде порівнюваною з війною Хмельницького умовною, там, середини сімнадцятого століття, коли фактично козаки з нічого створили власну державу. Будемо відверті, не назвете ми ви ніколи жодної такої прям війни, ну, крім війни Хмельницького, де прям от, ну, ми піднялись просто і просто, ну, прям так виграли.
Ну, тобто такої війни просто не існує. А зараз у нас є шанс отримати таку другу війну, коли ми фактично перемогли найбільшу державу у світі і одну із найсильніших армій у світі. Хто б що не казав би, але відверто кажучи, російська армія є дуже сильною. І якщо ми переможемо, це, напевно, навіть я смію сказати, буде найуспішніша війна в історії України. І, очевидно, коли її будуть вивчати, а її сто відсотків будуть вивчати, вже навіть книжки з'являються, навіть вона ще не закінчилась, а вже книжки є. І очевидно, що її будуть вивчати в майбутньому, там навіть років через двадцять-тридцять, вже сто відсотків. А, і з ким вона буде асоціюватися? Очевидно, що з тим, хто її очолює в нинішній час, тобто з Володимиром Зеленським. Фактично з ним всі ці процеси, які відбуваються, всі ці перемоги будуть асоціюватися. Так само, як якщо ми візьмемо умовний ес ер ес ер в Другій світовій війні, з ким він асоціюється? З Сталіним. Третій рейх, зрозуміло з ким, да? Там, я не знаю, ту саму війну Хмельницького, вона навіть так не називається, що так, війна Хмельницького. Хоча ж не тільки він один, очевидно, воював, але все одно асоціюється вона якраз таки з ним. Так само і тут. Ця війна буде асоціюватися з, власне, Володимиром Зеленським, бо він очолює нашу державу. І очевидно, що Зеленський увійде в історію, очевидно, що його будуть вивчати. І я можу навіть припустити, що йому і будуть пам'ятники ставити, і пам'ятні дошки, і вулиці на честь нього будуть називати, і, ем, я не знаю, міста, можливо, навіть на честь нього будуть називати. Ну, бо очевидно, що це дуже важлива людина буде вже в нашій історії. Зараз ні, очевидно, зараз багато людей його не люблять, критикують, це очевидно, ну, і це нормально насправді. Але з часом, коли покоління зміняться і люди будуть пам'ятати про цю війну, вона буде в них асоціюватися з Зеленським, очевидно, Зеленський буде таким собі символом. Тобто він навіть ще, можливо, цього і сам не усвідомлює, але це факт. Загалом, як же будуть історію Зеленського подавати в школі, очевидно, що спочатку будуть казати про те, як він був коміком, актором, як він знімався купі фільмів, як він робив той квартал, Ліга сміху і так далі. І загалом це дуже прекрасно, справді, і класна історія навіть для фільму, можливо, про це фільм колись знімуть навіть, що він був таким актором, потім він став президентом, все було не дуже добре, були певні проблеми, так, як я вже казав на початку, були там певні провали в кадровій політиці і так далі. А потім, об, війна починається, всі очікують, що він навпаки зламається, втіче, я не знаю, що він здасть Україну, а в результаті маємо ні. Маємо те, що людина залишилася в Києві, людина показала всім свої яйця, показала те, що він справжній мужик, да? А, і відповідно це людина, яка в тому числі завдяки її зусиллям допомогла Україні відстоятися. Очевидно, що не він особисто, якби не завдяки ньому особисто Україна зберіглася, очевидно, що завдяки першу монолітності націй, але в тому числі завдяки Зеленському. І насправді ця історія, яка є просто прекрасним сюжетом для якогось, можливо, навіть голлівудського фільму, ну, її будуть пам'ятати, і це сто відсотків, будуть розповідати в школі. Як реально комік, просто комік, який просто смішив людей на телебаченні, кожного там, я не понеділка, да? А як ця людина перетворилася в найпопулярнішу людину в світі, людину, яку всюди поважають, всюди її респектують, і людина, людина, де просто всюди її раді. Але не варто забувати про Збройні Сили України. Очевидно, що теж феномен Збройних сил України будуть вивчати, це сто відсотків, тому що це якраз таки феномен, без якого Зеленський неможливий був би в теорії. Ну, тобто, якщо б не Збройні Сили України, то такого б Зеленського, про якого я вам тільки що розповів, його б не вивчали в школі. Очевидно, що оцю перемогу України, оцю загалом велику нашу війну будуть вивчати в симбіозі Зеленського, ну, тобто президента, там його офіса, і Збройних сил України.
Ну, бо без Збройних сил України, якби не було б Зеленського, будемо відверті, так? Але без Зеленського, таких би, яких ми маємо Збройні сили України, їх би теж, вочевидь, не було б. Тобто, все ж таки, це симбіоз більше такий. Але в цьому, насправді, феномен. Тобто, насправді, феномен України нинішньої це в тому якраз таки, що ми маємо такого президента і такі Збройні сили. Якраз таки цей феномен, якщо ми його з'єднуємо, і плюс волонтери теж не забуваємо, це дуже важливо. Якщо ми з'єднуємо ці три феномени, тобто президент, офіс президента, З С У і волонтери, люди загалом, просто звичайні люди, і ми отримаємо просто цю Україну, яка зараз є найпопулярнішою державою у світі, яка б'є Росію і яка просто перемагає на фронті. І загалом сподіваюся, що саме в такому ключі будуть вивчати історію незалежної України, а, ну, власне, цей період, цю війну. Загалом це відео, як ви бачите, вийшло трішки філософським таким. Ми з вами трішки подумали про роль Зеленського в історії, подумали, як же її, власне, будуть вивчати, як її будуть подавати. А, сподіваюся, що воно для вас було корисним, можливо, цікаве, можливо, я вас надихнув на певні якісь е, думки, можливо, ви зараз думаєте про те, о, ким же він буде, як же буде вулиця, <laughs> як же якесь, яке ж місто назвуть на честь Зеленського. Можливо, я вас подібні думки надихнув. Загалом, сподіваюся, що ви поставите цьому відео лайк та підпишитесь на мене, бо я, чесно кажучи, старався, я думав дуже довго, власне, над цим, яким же буде Зеленський в історії. А, також сподіваюся на вашу підписку на мій телеграм-канал, як я казав на початку відео, це дуже важливо. Загалом, дякую вам за увагу, дякую за те, що дивились до кінця, та гарного вам дня, вечора чи ночі, в залежності від того, коли ви, власне, це відео дивитесь.